На тлі наступу Російської Федерації на північ Харківської області було замінено командувача оперативно-тактичного угруповання військ "Харків". Ним став Михайло Драпатий. Відомо, що наступник Юрія Галушкіна до січня 2024 року, зокрема, очолював оперативне угруповання "Херсон". Михайло Драпатий керував звільненням правобережжя Херсонської області у 2022 році. Тепер командування сподівається побачити від бригадного генерала такі ж успіхи і на Харківщині. При цьому Драпатий також залишається на посаді заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України, яку він обійняв на початку цього року після призначення головнокомандувачем Олександра Сирського. І з 22-го року Михайло Драпатий також став повним кавалером ордена Богдана Хмельницького. Ну а першу військову славу він здобув ще у травні 2014 року, коли після спроби озброєних проросійських бойовиків захопити маріупольське ополчення до міста увійшла 72-га бригада. Драпатий тоді командир батальйону цієї бригади у БМП на повному ходу прорвав проросійську барикаду. І у червні того ж року Драпатий очолив прорив українських військ з російського оточення. Він вивів з-під Ізвариного понад 260 людей та понад три десятки одиниць техніки. Згодом у 2016-му Михайло керував 58-ю окремою механізованою піхотною бригадою. Тоді в Ерефії проти нього порушили кримінальну справу, нібито за навмисний обстріл цивільної інфраструктури Донбасу.